Даємо основу біленьку, сонечко. Чуть-чуть сонечка, сонечко з промінчиками. Так? Сонечко з промінчиками. Тоді додаємо трішки оранжевого кольору. Трішки. Сонечко світить, промінчики. О. Розсіюється. Такий буде якби захід сонечка або схід сонечка, якщо приглянутись. О. Так, трішки жовтенького. Домальовуємо до країв камінчика. Закінчуємо рожевим, переходимо на білий і на голубенький. І переходимо вже до моря. Закінчуємо небо малювати. Так, може десь якась хмариночка маленька.
Ми вчора ящірку бачили.
Супер! Так. Можемо на камінчиках і ящерки малювати, чому б і ні? Так, десь хмаринка. Десь біленька. А чим нижче, тим хмаринка менша. Так. Добре, і переходимо на море. Так, а до моря які кольори ми даємо, Емілія?
Голубий, фіолетовий, синій і ще трохи білий.
Так, так. Добре. А якщо сонечко, промінчики попали на море, то яким ми користуємося кольором?
Трошки білого, трошки жовтого і оранжевого.
Так, так. Ти молодець. Все гарно запам'ятала і вивчила, як малювати море. Що сонечко попало на море, так? І воно так засвітилося в нас трішки. Море засвітилося, якби горить, горить море. Рятуйте море, даємо синеньке. Так, а пісочок будемо малювати? Чи тут пісочку нема?
Хай буде.
Хай буде трошки пісочку.
Трошки.
Добре. Трішки фіолет. Так. А там гори є в нас? Гори. Ану, подивіться. Ми малювали з вами гори, пам'ятаєте? Так. Дамо трішки гірше. На задньому плані гори.
Небо теж трішки голубеньке, і сонечко попало, і ліс засвітився голубеньким. Так, чим нижче, тим темніше, тому що тінь. Тому що тінь, гори, так, і пісочок зараз. Ми пісочок яким кольором малюємо?
Трошки червоного, оранжевого, жовтого і білого.
Червоного кажеш, так? Ну, спробуємо. Трошки нам затемно і білил. Старатися фарби набирати на палітру, щоб вони не були брудними. Ну, ми так якби без палітри, то собі дозволили прямо з фарб малювати. Бачите, діти? То так не можна робити. Треба на палітру набирати гарно фарби, і тоді вони завжди будуть у вас чистенькими. Так, пісочок є. І біля берега в нас завжди он, можна камерою на хвильку показати, на хвильку. Так, у нас є хвильки біля берега. І ми собі таки зробимо легенькі хвильки. Біля берега прибивають хвильки. Все, подобається? Гарно? Тінь. Все. Все.